Привіт усім любителям гач, всім іншим співчуваю. І ні, я не про ті гачі, що влаштовуються у нас в Діскорді кожну читку. Я про ігорі і про одну компанію, що ними й відома – Hoyoverse. Все одно, як ви відноситесь до їх проєктів і Геншина. Їх ненавидять, люблять, ігнорують, все одно, їх знають. Тому послухай про їх новий проект, що повністю йде наперекір усім їх принципам, до жаху незвичайний і в котрому нас, гравців, тримають за лабораторних щурів, тому що так потім будуть робити усі. Ну і почну я, напевно, з самої головної особливості Zenless Zone Zero, продемонструвавши її, скажімо так, напряму. Ща. Усім привіт! Я Літані, і сьогодні я розкажу вам про Zenless Zone, Zone Zero. Короче, ну це ігруля, типа... Шо? Щось не так? Ну подумаєш, ну зробили ми у відосі десять кроків назад, наче нічому і не вчились. Типу ми чомусь навчились. Ну не зробить же це відос поганим. Не зробить же, так? Але саме це і зробило Zenless Zone Zero, еволюціонувавши навпаки. Але як? І що взагалі за гра? Якщо вкласти все в один абзац, ну це екшн-слешер з елементами візуальної новели, де геймплей розділений на наративно-сюжетну частину та на екшн-бойову. І цього більше ніж достатньо для розуміння, що це взагалі за гра. Більше вам нічого не буде і потрібно. І це не я так вирішив за вас. Це так вирішили китайці. Бо саме в таку ситуацію ні краплі нерозуміння нас і відправляють. Реклами у гри не було. Якогось уявлення, про що вона до релізу, взагалі не дали. Вас просто кидають грою, наче палкою в собаку Павлова, і дивляться, що ви з нею будете робити. Вам буде відомо, що головний герой – це Проксі, людина особливої професії, що може орієнтуватись в особливо небезпечних зонах, кавернах. В цих зонах з'являються монстри, простір хаотичний, але є купа цінностей, за котрими туди і ходять. В самих кавернах і на всіх бойових рівнях ви граєте за персонажів, що отримуєте з гачі, а історію ви проходите за головних героїв на локаціях міста Нью-Еріду. І тут, на жаль, доведеться зробити трохи паузу, тому що гра майже відразу стріляє собі в ноги з енлоу. Ви ж знаєте, чому більшість людей презирають гачі? Не тільки через те, що вони продають сексуалізовані пікселі за реальні бабки, презирають їх саме за долину духоти. Що таке долина духоти? Ну, по-перше, це мій власний термін. Все, в цьому відосі я його патентую, щоб його вживати, ви маєте поставити лайк і підписатись на канал. Ну, а по-друге, це, ну... А на що я зробив динамічний едіт, розповідаючи про духоту?
The final act begins now.
Це момент в гача іграх, коли відношення цікавого контенту до грінду стає нестерпним. Коли, здавалось би, є і квести, є і івенти, є що робити, але все це ж було вже. І ніяких нових емоцій, цікавих ідей та досвіду воно не несе. Для наглядності ось вам графічок з цією формулою. В зеленій зоні гра цікава і кайфова. В червоній ви вже просто заходите в гру як на роботу кожен день заради грінду валюти на гачу. А от між цими двома зонами і розкинулась долина духоти. А коли я вбив цю формулу дані від Zenless Zone Zero, калькулятор показав мені щурячу дупу. І саме за цю долину духоти гачі презирають, коли гра і контент є, але він душний і гріндовий, і єдине на що ти його проходиш, щоб отримати нову дівку з казино. Оце і відчувається як неповага до вашого часу, наче вас примушують гріндити просто заради якоїсь нової тяночки. Але дивіться, Hoyoverse з дві тисячі шістнадцятого року вчаться цю долину духоти підрубати якомога пізніше. Саме тому в їх ігри можна грати, не втрачаючи відчуття власної гідності. Можна посперечатись, коли саме духота з'являється у їх інших проектах. Але з моїх абсолютно об'єктивних і аксіоматичних думок, ну Genshin Impact жив місяців сім поза долиною. Honkai Star Rail вже рік до виходу Пенаконії, нової локації. А ЗЗЗ в цій долині, бляха, народився. Пройшов вже місяць, перше оновлення, і я сподіваюсь, вже всі бачать, що нас просто тестують як щурів. І щоб розповісти про гру, не давши вам заснути, мені доведеться зробити оце, сорян. Бо розповідати мені майже ні про що.
Не знаю, що тобі казати.
І діло тут у самому проекті. Повірте, я потрендіти люблю. З будь-якої ідеї висмокчу тему на годину розмов, але не про Zenless Zone Zero. От здавалось би, в ЗЗЗ є цікава ідея, що перегукується зі самим Сталкером, якого більшість з нас просто обожнює. Оті самі каверни, тобто аномальні зони, настільки небезпечні і хаотичні, що з них без особливих навичок і інструментів не вийти, бо простір постійно змінюється. І це звучить як Manifold Garden, де весь простір гри нелінійний. Ну як щось з моментів фільму «Доктор Стрендж», з поламаною геометрією, будинками, що влізають один в одного, з самою землею, що скручується сама в себе. І якби було так, ЗЗЗ був би шедевром. Але як це зроблено у самій грі? А у грі це зроблено максимально дешево. Через міні-гру з екранами, де вас кидають у рай екзібіта, котрий нарешті вшатав вам монітор у монітор. Оце і є ваша каверна. Бо китайцям потрібно було перевірити, як ж легко усіх навертіти на доляри і чи вдалося їм виховати цілу армію, котра проковтне будь-яку халтуру.
І продемонструю я це, пройшовшись по найважливішим елементам їх інших ігор, котрі й рятували від долини духоти. Ну от, наприклад, в Геншині ви маєте величезний відкритий світ, котрий у будь-якому разі якийсь час буде цікаво досліджувати. Бо ви завжди можете зійти з прямої дороги і почати величезний шлях сундуків, головоломок, битв, квестів, загадок. І якщо вам стало нудно, ви можете звернути знову і стати на новий шлях або повернутись на старий. І за це особисто я гру і полюбив. А у ЗЗЗ є тільки ця сама міні-гра з екранами. Оце і є ваша подорож по кавернам, ваша пригода, ваш геймплей. Як тільки ви на цих екранах зіштовхуєтесь з ворогом, вас кидають на дуже камерну локацію звичайного міста, де є тільки моби для грінду. І якщо продовжувати за світ, Zenless Zone Zero нічого також дати не може. У вас є дуже такі невеличкі камерні локації, деталізовані, да, але ну вони ніякі. І робити на них фактично нічого. Ну, можна воно котика погладити. Саме по цим мініатюрним локаціям ви і бігаєте за головного героя, отримуєте квести і виконуєте якісь мінімальні завдання. І я не бачу в цьому нічого, що може утримати, бо і знайомлять вас зі світом якось на відчепись, бо ніхто нічого пояснювати не збирається. І діалоги хоч і живі, але абсолютно не інформативні, тому як ніяких крутих історій гра не пропонує. Хоча від долини духоти рятує гарний та цікавий сюжет, бо крута розповідь сама по собі завжди тримає. Ну от взяти їх Honkai Star Rail. Ви в ньому народжуєтесь максимально шизанутим носієм космічного сіфілісу катастрофічних масштабів. Ви носій Стеларона, штуки, яка викликає армагеддони та кінці світу. І починаєте ви гру на космічній станції, на котру напав легіон антиматерії армії цілого бога знищення. А в ЗЗЗ вам пропонують сюжет, де ви були крутим проксі, вв'язались в незрозумілу авантюру, витягли з цієї авантюри штучний інтелект, але втратили свій аккаунт, з котрого і працювали. Подальша ваша доля – відновити свій рівень аккаунта, щоб знову норм заробляти, оплачувати оренду і дізнатися, що за ШІ у вас на компі. Дякую за Slice of Life офісника з Дніпра. Там, де Хонкай пропонує вам, ну, наприклад, цілу заморожену планету, як у Фростпанку, з майже що Вінтерхоумом, де є божевільний капітан і зариті під землею злі шахтарі, і це все під соусом з катастрофи того самого Стеларона, який у вас і сидить. То у Zenless Zone Zero всі завдання, історії та задачі до нудного буденні. Десь корпорація хоче знести цілий мікрорайон з людьми, і їм треба допомогти. Потім потрібно витягнути з каверни якісь трактори. І зроблено це не для того, щоб ви ахнули від історії, а щоб познайомити з новими персонажами, дівками, що нічим особливо цікавим то і не виділяються.
Зв'яжи гвалтуй мене, І сили ще.
І це все ще без докопувань до їх некомфортного інтерфейсу, до поламаної прогресії, до перенасичення гравця елементами гри, до всього того, на що ще вони поскупились зробити з повагою до гравця. І оця вся халтура Hoyoverse, повна відмова від своїх ж принципів розробки ігор, все це типу компенсували шикарною анімацією гри. А це означає, що тестування щурів почалось. В грі, дійсно кажучи, шедевральна анімація. Катсцени – це просто шик, їх приємно дивитись, вони дуже смачнючі навіть для людей, що взагалі не розуміють контексту цирку на екрані. Там, де інші обійшлись би статичними позами, простою анімацією, легкими рухами, ЗЗЗ витягує усе з кожного кадру і буквально до краплини. Я навіть не знаю, наскільки це взагалі має сенс. Тому як оцінити кожну малесеньку емоцію при першому перегляді ти просто не встигнеш. І весь дизайн бою також зроблений дуже і дуже гарно, починаючи з анімацій, закінчуючи звуковим супроводженням. Кожна атака, удар, рух персонажів відчуваються дуже насиченими. І стиль у грі також відчутний і дихає якоюсь свіжістю, чимось новим, дуже креативним, дуже оригінальним, сплетеним з технік як західної, так і східної анімації. І от чимось навіть нагадує Hi-Fi Rush. І оцим от всім гра намагається нас цинічно купити, тому що Hoyoverse на фоні появи серйозного конкурента потрібно дізнатись, на що нас можна підчепити ще сильніше, щоб і далі бути на вершині гача ігор. І що значно важливіше, на чому можна зекономити. І на цей раз вони перевіряють нас на те, як легко ми проковтнемо кусок халтури, завернутий у блистючу обгортку. І чому я так думаю, я зараз поясню. Все, що вони роблять, вони роблять не просто так, не заради вашого задоволення, а як тест на майбутнє. Майже кожен їх евент, оновлення, якась навколо ігрова подія щось тестує. І я ще промовчу про їх регулярні опитування в іграх, бо вони постійно шукають, що людям зайде, а що ні, що нас цікавить і утримує, а на що ми не витратимо свій час. Геншин вони взагалі використовують як золоту пісочницю, що приносить гроші і інфу для розробки Хонкая. І це їх найсильніший туз у рукаві. Як усе китайське, ігри Hoyoverse за вами слідкують. І фактично їх проекти – це величезний алгоритм Тіктока, котрий аналізує, що ви хочете, і дає вам те, що вас утримує. Але на цей раз експеримент занадто очевидний. І знаєте, а ось десь зараз, коли пишеться цей сценарій, гру і Hoyoverse взагалі бойкотують. Як думаєте, за що? За те, що у новій грі вони викинули усе, за що полюбили їх ігри? За те, що вони відверто кладуть на ваш комфорт, ваше задоволення, заливаючи все лише тонною красивих анімацій? Може, за те, що вони відверто випробовують ваше терпіння та повагу до самих себе? Ні.
Їх зараз бойкотують за те, що в Геншині занадто мало чорношкірих героїв, називаючи Hoyoverse расистами та сексистами, котрими вони, от яка несподіванка, завжди були. Інакше кажучи, люди проковтнули. Проковтнули те, що до нас ставляться як до щурів. Людям дали сексуалізовану акулу, що світить кожні десять хвилин своєю дупою в колготах. І все, всім все норм, давайте ще. І я не намагаюсь вам тут щось пропагувати чи в чомусь переконати. Все одно будуть сотні людей, котрим все окей, котрим Zenless Zone Zero сподобався. Навіть я анімації та бойовку оцінив. В ній вам постійно потрібно ухилятись від атак ворогів, вчасно змінювати персонажів, робити комбо-удари, і це все весело. Але у всьому іншому до гравця ставляться як до сперматоксикозного форевералона, у котрого поваги до себе взагалі немає, наче тільки такі і можуть грати у їх ігри. Через всю цю халтуру, через долину духоти я не хочу рекомендувати ЗЗЗ, але спробувати її варто. І тільки спробуйте посперечатись зі мною після наступного аргументу. В кожній грі Hoyoverse на прокачку персонажів потрібна енергія, що відновлюється у реальному часі або за преміальну донатну валюту. У Honkai Star Rail ця енергія накопичується, щоб навіть якщо ви перестанете грати, ви могли в будь-який день повернутись і прокачати все, що потрібно. Без донату, безплатно, за один день. Тому що це банальна повага до вашого часу. І деякі тимчасові евенти залишаються у грі назавжди. А в ЗЗЗ нічого не накопичується. Hello! Це літані двадцять п'ятого вересня. Ну таки через вісімдесят днів вони це накопичення повернули. Криво косо, але вони це зробили. Навіть у новому сюжеті патча вони оці екрани таки прибрали і в цілому пообіцяли рухатись від цієї механіки. Ну що я можу сказати? Алгоритм Тіктока спрацював. Хойо дійшли до висновків і щось мінімальне для нас таки зробили. Чи виправило це усю духоту ЗЗЗ? Нє, хлопці. Тому я навіть радий, що писав цей відос до оновлення один точка два, як на пам'ять того, як вони дійсно до нас відносяться. Бо це патч не першого дня, а восьмидесятого. Спохватились, згадали за гравців. А тому я навіть не знаю, скільки ще патчів буде потрібно, щоб гра почала розкриватись через сто годин геймплею. Привіт, Тодд Говард. Але факт залишається фактом. Якісь кроки в правильному напрямку до гравців вони зробили. І на цьому... На цьому я з вами попрощаюсь. Це був Літані. Підписуйся, став лайк, шер цей відео з друзям і чекай на нове відео на каналі GeekPunk.